В центрі
У мене старший син Альоша воює.
Або доєднатися
Бідолага, я молюсь за нього, бо він не знає Біблії.
Для розвитку міста у «В центрі Хаб». Шукай нас у Голосіївському, Оболонському, Шевченківському, Солом'янському та Дніпровському районах. На сайті вцентрі.ком та у соціальних мережах.
Соціальна реклама.
Ну що ж, друзі, а ми повертаємося до розмови з пані Ольгою Кошарною.
О, Ольга Кошарна.
І от, власне, ми переносимося, давайте, в весну 23-го року. Отже, стратегічна кампанія тоді росіян по виведенню нашої енергосистеми. От, до речі, мені цікаво, чому вони тоді не почали бити по наших енергопотужностях? Тобто тоді ж кампанія 22-23 року, це були удари по наших магістральних підстанціях, в тому числі АЕС. От, і вона була досить успішною, на жаль, треба визнати, але все-таки не добили.
Треба молитись Богу.
Чому? Ракет не вистачило. Чому вони не стали бити нам по машинних залах ТЕЦ, там, ГЕС, як вони це вже почали робити в 24-му році?
Ну, я хотіла ще додати до попередньої розмови, що після оцієї 23 листопада 22 року спільно експерти-ядерники Главного управління розвідки Укренерго розробили не Енергоатом, а вільні експерти-ядерники, фахівці, розробили алгоритм підготовки атомних енергоблоків до ракетних атак. Оскільки там літаки, наприклад, на Каспійські там рубежі вийшли, і є час там підготувати, і це спрацювало. Тому не було, я не буду розповідати, як саме готувалося, але оце більше не було блекаутів, тому що не відключалися атомні енергоблоки під час ракетних атак. Чому вони не били тоді по генерації? Вони сподівалися ще перемогти Україну і щоб була там генерація електроенергії для окупованої України. На мою думку, таких тому вони не бомбили, не руйнували генерації. А весною 23-го року зрозуміло, що треба якось захищати вузлові такі трансформаторні підстанції. Укренерго почав думати там, що робити, і дійшли висновку, що оці габіони, це такі мішки з піском там, або такі з щебнем, так і інше. Це перший рівень захисту. А другий має бути ж такі бетонні споруди. І вже в листопаді 23-го року був затверджений такий, ну, постанова Кабінету міністрів вийшла В серпні 23-го року, а в листопаді рекомендації Генерального штабу, як захищати ці критичні об'єкти. І з урахуванням там потужності вибухових пристроїв і таке інше. Тобто оці рекомендації, ну, розраховувалися якось для цих споруд майбутніх. І коли це було прийнято, міністерство надіслало листами, це листопад 23-го, що треба щось робити. І за 24-й от рік Кудрицький разом з Державним агентством відновлення вони 80 об'єктів таких великих трансформаторних підстанцій вони захистили другий рівень захисту бетонними спорудами. А НАЕК «Енергоатом» взагалі нічого не робив.
А чому?
Взагалі,
От давайте це найважливіший момент. Тобто дивіться, окей, ми ж, в принципі, очікували, що вони почнуть кампанію знову ударів восени 23-го року.
Мар'яна у мене народилась в 1995 році.
Вони її не почали. Ми пам'ятаємо, в принципі, 3 місяці не було великих ракетних ударів, потім прийшло 29 грудня 23-го року, але тоді ми пам'ятаємо, що до 23 березня основними джерелами, пробачте, цілями ударів була, ну, напевно, окей, без подробиць, але, скажімо так, військово-промисловий комплекс, назвемо це так, не енергетика. Тобто, я так розумію, вони вирішили почекати, поки у нас закінчаться ракети, і от тоді вони вже без всяких перешкод почали нам просто виносити нафіг теплову енергогенерацію. До речі, на жаль, дуже успішно у них це вийшло. Я хочу зрозуміти, чому Енергоатом, з вашої точки зору, ще з минулого року нічого не робив? Тому що, вибачте, я от для розуміння вам, друзі. От сьогодні у нас яке? Сьогодні у нас 2 жовтня, так, коли ми з вами спілкуємося? 2 дні тому, я чесно, я коли побачив цю новину, у мене просто не те, що кров, не знаю, в очі кинулась. Енергоатом мав нахабство заявити, що вони, здається, це було 29 вересня чи 30 вересня, от не буду брехати, в якийсь так днів, підписали тільки контракт на розробку, навіть не на початок будівництва укриттів другого рівня для магістральних підстанцій, тих, про яких щойно пані Ольга казала, на АЕС. Друзі, ще раз вдумайтесь, 29 вересня 2024 року, після того, як Зеленський в Генасамблеї ООН про це заявив. Це що таке взагалі? От як це взагалі описати? Чим вони займалися з весни 23-го року, скажіть, будь ласка?
Ну, як? Вони розповідали про те, як вони побудують на майданчику Хмельницька АЕС-2 нових енергоблока добудують з російськими реакторами, що закуплять з Болгарії, і 2, і 5000.
З Болгарії, да. Угу.
І все. Вони там постійно якісь закупівлі проводять підготовчих відновлювальних робот на майданчику ХАЕС, якісь вагончики купляють, якісь так будиночки і таке інше.
Насправді, мої джерела з ХАЕС кажуть, що це імітація діяльності. Бо, по-перше, законопроект не прийняла Верховна Рада і не прийме, як кажуть мої знайомі народні депутати. От для Х3, Х4 з російськими реакторами болгарського походження. Що? Це по-перше. По-друге, оце імітація, наприклад, бачу відео сьогодні, як пан Котін якийсь там дробиною піднімається і таке інше.
Це жах. Це просто жах. Мене хотіли вбити за боротьбу корупції.
От ми працюємо.
Броварські поліцейські їх не знайшли.
А вчора мені персонал зателефонував з ХАЕС і каже, дренажний канал декілька разів бетонуємо, щоб щось робити.
Телефон вкрали, поліція не знайшла. Чемодан вкрали, поліція не знайшла.
Да? Якісь там колони піскоструємо, красимо, а щоб потім знову піскоструїти, красити. І що гендиректор Козюра збирає фахівців і каже, які є ідеї, що ми будемо робити з відновлювальних робіт для імітації діяльності, що буде якесь будівництво.
Подільський підрозділ поліції забрав у мене посвідчення і не віддав.
Але справа в чому? Там багато людей з персоналу Запорізької АЕС, які виїхали, і яких, ну, примушували підписувати там накази, що вони працюють на відновлених там інших роботах.
Я валявся на дорогах. Мене виганяли з лікарень. Мене через гематому, яку мені зробили в ПФУ, побили, право навіть не мали права бити.
І збрехали про умови праці, і збрехали про оплату праці. І вчора, 30-го, там на ХАЕС був мітинг, коли ну, ці працівники, колишні працівники ЗАЕС, інженери, які мають працювати малярами, там, стропильщиками і так інше.
Оці охоронці ПФУ побили, і я лежав в лікарні.
Висококваліфіковані люди, їх от там якісь двері варити, що якусь фігню. Розумієте? І під час мітингу 2 години там з представниками адміністрації ХАЕС телефонували з центрального офісу «Енергоатома» і обіцяли ще продовжити на місяць тільки оці умови, що нібито оці екс-співробітники ЗАЕС приїхали у відрядження, їм компенсували добові були, компенсували вартість житла, проїзд і таке інше. І оце адміністрація по погодженню з профспілкою «Енергоатома», вони збиралися, планували з 1 жовтня відмовити і платити 15 тисяч гривень компенсації за все про все. А насправді зараз оренда житла дуже, дуже дорога в Нетішині, там до 15 тисяч. Тобто сім'ї у цих людей з Запорізької АЕС, в інших містах знаходиться. Ну, тобто це взагалі якась афера чергова, розумієте?
Пані Ольго, от я ну, це звичайно, да, але просто, чесно кажучи, мене, ви ж вибачте, долі людей дуже важливі, але просто тут одна історія з сумами, але історія з тими сумами, які зараз іде. Ну, тобто, дивіться, ми зараз говоримо про що, по великому рахунку, про те, що, і про це наш тут уже офіційно Сибіга казав, Зеленський сказав Генасамблеї. Тобто всі прекрасно розуміють, от у нас останній великий удар був 26 серпня, дуже дошкульний, до речі, удар, якщо хтось не розуміє, нам ще там пошкодили деяку генерацію і так далі. Ми прекрасно розуміємо, що, скоріш за все, з великою долею вірогідності, коли б цей удар не був, вони зараз явно накопичують ракети, і цей удар буде знову ж таки куди? Ми маємо інформацію, яка вже підтверджена і Енергоатомом, до речі, і всім, що за останні кілька ночей вересня кілька разів були демонстративні прольоти шахедів прямо над і Рівненською, і Хмельницькою АЕС. Про Південноукраїнську я мовчу, там постійно щось поруч летить. Відповідно, можна не сумніватися, що саме ці три станції, ну, Хмельницька, Рівненська в першу чергу, стануть джерелами ударів. Що ми будемо робити, враховуючи, що там кінь не валявся і ніяких укриттів не побудовано?
Ну, по-перше, там є ППО поряд, я не знаю, скільки там цих установок.
Ну, це не будемо обговорювати, звичайно, це немає.
Да, але жодне ППО не врятує, коли масована комбінована атака ракети шахеди, як було 26-го.
або балістична ракета, да.
Який відсоток у нас збиття? Ну, 90% це взагалі гарний результат, а так менше.
Або рій шахедів.
Це по-перше. По-друге, я вважаю, що саме господин Малюк має займатися цим питанням. Чому НАЕК «Енергоатом» за рік
Та то СБУ нічим не займається, поліція нічим не займається.
Тільки для Рівненської
Поліцейські собі сидять, грають в шахи.
то Готові ці споруди будуть 31 березня 2025 року.
Вони нічого не шукають.
Тобто,
Телефон вкрали, не знайшли. Мене побили, не знайшли.
На які вони 4 блоки.
Мене збила поліція, не знайшли.
Для чого? Щоб ціль краще була. Південноукраїнська, там крім габіонів немає нічого. Немає нічого. Тому я не знаю. Навіть якщо б